Де твої бабоньки? У мужика твої бабоньки.
Йому, якого милого, я хочу свої бабоньки, нафіг йому, хай в нього, хай залишається його.
Знаєш, дуже багато хто говорить, що гроші – це сексуальна енергія.
Ой, ой, яка любов.
Поняла? Сразу тобі відповідь на перше ж питання. Діагностику негативу я проводжу завдяки картам, а також я можу дивитися з каналу Яснобачення для того, щоб, ну, більш детальніше людині описати і дати відповідь. Дивись, Сільвія, що я тобі можу сказати? Ти робила цей діагностику, господі, діагностику, медитацію богиня денег?
Ні.
Яка ти умничка.
Я знаю, я така хороша.
Е, ну, дивись, я бачу, що все-таки наші чистки дають очень таки хороший результат. Ну, це те, що ми знімали, виходить, ну, звісно. Бла-бла-бла, молимося, іспользуємо те, що тебе тяне, вінець без... Чого ти до сих пор думаєш, що в тебе этот самий, а, ну, сукупчик, понятне діло, в полі, а, що на тобі вінець безбрачия? Що ти не можеш бути щасливою і любимою.
Ну, бо, бо сумніви чомусь то.
Сумніви.
Угу.
Тож я признаю і приймаю,
Я признаю і приймаю,
що бути коханою це означає
що бути коханою. Це означає
отримувати біль,
отримувати біль,
відчувати біль,
відчувати біль,
жити в ілюзіях
жити в ілюзіях,
і обирати когось, але не себе.
вибирати когось, але не себе.
Але, здається, я все перепутала.
Але, здається, я все перепутала.
Насправді,
Насправді,
кохання між людьми
кохання між людьми
– це коли два партнера
– це коли два партнера,
вкладаються в стосунки,
коли вкладаються стосунки,
люблять один одного, цінують один одного
люблять один одного, цінують один одного
і кожен день обирають
і кожен день обирають
жити один з одним.
жити один з одним.
Я даю цьому місце.
Я люблю цьому місці.
Я приймаю весь той негативний досвід
Я приймаю весь цей негативний досвід
рівно по тій ціні,
рівно по, рівно по цій ціні,
яку я за нього вже заплатила.
який я вже за нього заплатила.
Благодарю, благодарю, благодарю.
Благодарю, благодарю, благодарю.
Мені вже рази чотири випадає вінець безбрачия.
Що то таке?
А, по роду. Родова темка.
Угу.
З ігли, коротше, робота зроблена. Але проявляється в тебе воно в вигляді установок.
Угу.
І знаєш, коли ти в стосунки вступаєш, ти як наче втрачаєш себе. І, ну, типу, є хтось, але немає тебе. Да, чорна магія. Навіть руни. Вампірчики. М-м.
Блін, де кота прям?
А ти не розумієш, що за фігня.
Угу. Вроде нормальний пацан, а какашка.
Глибокий вдох-видох. Прив'язка. Окей. Работаем. <laughs>
Работаем.
Ти готова?
Всегда готова.
Візьми якийсь предмет в руку. Хоча ні, ніфіга. Я поработаю так, як я люблю.
Блін, я такий предмет хотіла файний взяти. Ніхто не дала. Ладно.
Я назначаю тебе твоєю батьківською душею.
Делать.
Скажи, чого Сільвія проходить такий досвід?
Уроки, уроки.
Угу. А чого в неї ці уроки зараз? Щоб що?
Чому не ставить себе на перше місце?
Угу. А чого вона не ставить себе на перше місце?
Раз спасателя.
М-м. А кого вона спасає?
Чоловіків.
Угу. Це родова темка? Чи її особиста? А чи можемо ми якось це виправити?
Так.
Як?
І працює над собою.
<laughs> Ні, ну це, звісно, хорошо, хорошо. Чи можемо ми допомогти в цьому іменно під час ефіру?
Так.
<laughs> Я поняла, окей. Окей. Як?
Ти ж знаєш.
Я нічого не знаю.
І я не знаю.
Ну все, розходимося.
Розводився фамілії.
Не знаю. Звідки пішов вінець безбрачя?
Не цінували себе, віддавали в жертву чоловікові.
Е, коли вперше виникла в роду ця історія?
В тисяча дев'ятсот сороковому році десь так.
Що тоді сталося?
Почалася війна. І благала, щоб чоловіка, ну, не забирали. Все, щоб він не йшов.
Угу. А його забрали?
Так.
Угу. Боже, в мене так голова розболілася, що прям час дійсно ригану.
А мене аж серце закололо.
І що жінка пообіцяла?
Що збереже сім'ю.
Угу. І як? Зберегла?
Ні.
А що вона зробила?
Не зрадила.
З ким? Це було, це було кохання чи фінанси?
З другом.
Фінанси.
Кажи, схоже на те,
І схоже на те,
що в одному з моїх минулих втілень
що в одному з моїх втілень
мені прийшлося обирати
мені прийшлося вибирати
кохання або життя.
кохання або життя.
А для того, щоб вижити,
Але для того, щоб вижити,
мені потрібно було переспати з іншим.
мені потрібно було переспати з іншим.
Він міг дуже красиво маніпулювати.
І він міг е, красиво маніпулювати. маніпулювати.
І не дивлячись на те, що мій чоловік вже загинув,
І не дивлячись на те, що мій чоловік загинув,
я, в принципі, була вільна.
я, в принципі, була вільна.
Я все одно тримаю біль
Я все одно тримаю біль
за те, що я зрадила.
за те, що я зрадила.
Адже я відчуваю,
Адже я відчуваю
через те, що я давала обіцянку
те, що я давала обіцянку
бути з ним навіки,
бути з ним навіки
дочекатися з війни.
і дочекатися з війни.
Це є договір вже в просторі.
Це є договір в просторі.
І не дивлячись на його смерть,
І не дивлячись на його смерть,
я все одно продовжувала його чекати.
я продовжувала його чекати.
Але коли в мене настала фінансова криза,
Але як мене, як мене, як тільки настала фінансова криза, йомаю,
mm-hmm. Ти бачиш, у мене аж сердечко появилося в очах. Таке тільки пух!
чесно, не побачила, побачила тільки на твоїй вишиванці збоку якраз в стороні серця.
І як тільки в мене почалася фінансова криза,
Як тільки в мене почалася фінансова криза,
я залишилася перед вибором.
я залишилася перед вибором,
Чи бути до кінця свого життя
чи бути до кінця свого життя
вірною своїй обіцянці,
вірною своїй обіцянці,
чи мати фінанси
мати фінанси
для того, щоб е, забезпечити свою сім'ю.
для того, щоб забезпечити свою сім'ю.
Я, як сильна жінка,
Я, як сильна жінка,
любляча мати,
любляча мати,
я обрала другий варіант.
я обрала другий варіант.
Саме в цей момент я зрадила себе
Саме в цей момент я зрадила себе
заради грошей.
заради грошей.
Тому я пообіцяла
Тому я пообіцяла
більше нікому в цьому житті,
більше в цьому житті,
більше ніколи в цьому житті
більше нікому в цьому житті
та в наступних
та наступних
не обирати гроші,
не обирати гроші,
що б не сталося.
щоб не сталося.
І таким чином
І таким чином
я відмовилася від грошей.
я відмовилася від грошей.
І в тому числі
І в тому числі
від чоловіків,
від чоловіків,
які можуть дати ці гроші.
які можуть дати ці гроші.
Я даю цьому місце.
Я даю цьому місце.
І я приймаю цей досвід рівно по тій ціні,
Я приймаю той досвід рівно по тій ціні,
яку я за нього вже заплатила.
який я вже за нього заплатила.
Але тут і зараз
Але тут і зараз
я маю новий намір.
я маю новий намір.
На основі свободної волі душі
На основі свободи волі душі.
я прошу нейтралізувати
Прошу нейтралізувати
всі договори,
всі договори,
клятви, обіцянки,
клятви і обіцянки,
які були дані,
які були дані,
де я відрікалася від грошей,
де я відрікалася від грошей,
де я казала, що кохання має бути одне і на все життя,
де я казала, що кохання має бути одне і на все життя,
де я обіцяла себе ніколи не зраджувати
де я обіцяла ніколи себе не зраджувати
і обирати інших, а не себе.
і обирати інших, а не на себе.
Я прошу це все нейтралізувати
Я прошу все це нейтралізувати
і переписати в моїй свідомості та підсвідомості.
і все це переписати в свідомості, підсвідомості.
Угу. Благодарю, благодарю, благодарю.
Благодарю, благодарю, благодарю.
Ну що, де твої бабки?
<laughs> В мене, йо-моє. Вони мої, я нікого не дам.
М?
Все, це вони мої.
І схоже на те,
І схоже на те. <laughs>
що насправді я дуже жадібна до фінансів.
Що я дуже жадібна до фінансів.
І, і якби була моя воля,
Якби була моя воля,
то я б хотіла, щоб фінанси були лише мої.
то я б хотіла, щоб фінанси були лише моїми.
Адже насправді я меркантильна сучка.
<laughs> Але я насправді мар... Блін, зараз язика зламаю. Меркантильна сучка.
Меркантильна сучка. Я дуже люблю гроші.
Що, повтори, будь ласка, не почула.
Я дуже люблю гроші.
Бо я дуже люблю гроші.
І в цьому немає нічого поганого.
І в тому нема нічого поганого.
І лише коли я про це говорю відкрито,
І коли я про це говорю відкрито,
лише тоді
лише тоді
я даю дозвіл
я даю дозвіл,
грошам приходити до мене
даю гроші приходити до мене.
у будь-якому вигляді.
В будь-якому вигляді.
Або це готівка,
Або це готівка,
або це на карту.
або це на карту.
Адже все це є гроші.
Адже це все є гроші.
А я гроші люблю.
А я гроші люблю.
І я дозволяю собі
І я дозволяю собі
їх отримувати.
їх отримувати.
Благодарю, благодарю, благодарю.
Благодарю, благодарю, благодарю. Йо-моє.
Все, баюшки, боюсь. Все, спати.
Давай я це не тікай, бо знаю я тебе.
Угу.
Вже все.
Я далеко не, далеко не втечу, я тут, а я поруч.
Скажи, схоже на те,
І схоже на те,
для того, щоб отримувати гроші,
для того, щоб отримувати гроші,
мені потрібно почати обирати себе,
мені потрібно почати вибирати себе,
свої бажання,
свої бажання,
свої мрії,
свої мрії,
свій стан,
свій стан,
слухати себе і свою душу,
слухати свій, себе і свою душу,
а не когось.
а не когось.
Тому що я так довго тікала від себе.
Я так довго тікала від себе,
Вірила тим, хто мене найобував.
вірила тим, хто мене найобував,
А в результаті
а в результаті
мене просто кинули.
мене просто кинули.
І я даю цьому місце.
І я даю тому місце.
Я дякую за цей досвід.
Я дякую за цей досвід.
І я приймаю його.
І я приймаю його.
Щас, секундочку, мені тут треба трішки настроїти. Якби я ще помнила, що, звісно.
Окей.
Скажи, схоже на те,
І схоже на те,
що навіть коли я в розборі,
і навіть якщо я в розборі,
людям до мене немає діла.
людям немає до мене діла.
І це мене рушить зсередини.
І це мене е, руйнує зсередини.
Я даю цьому місце.
Я даю цьому місце.
Тому що мені дуже важливо, щоб на мене звертали увагу.
Бо мені дуже важливо, щоб на мене звертали увагу.
Але при цьому проявлятися
Але при цьому проявлятися
я ще боюся.
я ще боюся.
Але маленькими кроками
Але маленькими кроками
я все одно йду до своїх цілей.
я йду до своїх цілей.
Я можу себе за це похвалити.
Я можу за це себе похвалити.
Угу. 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 Ну що, як ти себе почуваєш?
Нормально, тільки я під час нашого міні, мене щось під груддю боліло збоку, там, де, можна сказати, до паха більше.
З якого боку?
З правого. Ой, з лівого.
І за що це відповідає?
Це зі сторони мами, напевно, якщо не помиляюся.
Угу. А за що воно відповідає?
Зразу йде фінанси, <laughs> поють романси.
Я тебе назначаю фінансом. Ти фінанси.
Сума грошей, яка буде дозволяти Сільвії відчувати себе безпечно.
Від п'ятдесяти до ста тисяч.
Як, як, чому, ну, ти є у Сільвії?
Так.
Вона відчуває себе безпечно?
Так.
А чому це їй не приносить задоволення? Чому їй мало?
Бо не вміє радіти.
А чому вона не вміє радіти? Що їй заважає радіти?
Гнів та образа.
На кого?
На чоловіка. На маму.
На якого?
На свого.
Чого?
Бо він її зрадив.
І що?
Ну, це, це ж неприємно.
І що?
Вона остається одна.
Бабки при чому?
Бо тому що...
Ти мозк чого включила? Я разрешала?
Кого кнопку викл, кликав, виключай.
Ти кого хочеш наїбать?
Я стісняюсь.
Угу. То може зі мною бабки все-таки поговорять?
Виключи того мозка, бо вже достав.
Наша голова розвалилася. Чого для Сільвії так боляче мати гроші? гроші? Що тоді?
Це сором.
Я, чого?
Ну, бо тому що великі гроші, це, ну, не, не всім можна. Треба бути, як кажуть, нижчого статусу.
Чому? Чому не можна бути великого статусу? Чому люди мають бути без грошей?
Бо це перетворюється на осуд, тому що ти вище, значить, в тебе вже корона.
Кажи, схоже на те,
І схоже на те,
що мати гроші
що мати гроші
– це означає мати гординю.
– це мати гординю.
Але я все перепутала.
Але я все перепутала.
Насправді, коли люди мають гроші,
Але насправді, коли люди мають гроші,
вони не мають гордині.
вони не мають гордині.
Або мають гординю в мінімальних кількостях.
Але мають гординю в мінімальній кількості.
Для того, щоб отримувати гроші,
Для того, щоб отримувати гроші,
дуже важливо працювати над собою, своїми блоками і установками.
дуже важливо працювати над своїми блоками та установками.
І саме твій внутрішній стан
І саме внутрішній твій стан
е, транслює те,
транслює те,
чи є в тебе гроші, чи ні.
чи є в тебе гроші, чи ні.
Тому що ти можеш показувати,
Тому що ти можеш показувати,
що в тебе все добре,
що в тебе все добре,
що в тебе є гроші,
що в тебе є гроші,
що ти весь такий крутий.
ти весь такий крутий.
Але насправді
Але насправді
ти можеш нічого з себе не представляти.
ти можеш нічого з себе не представляти.
І єдине, що ти представляєш,
І єдине, що ти себе представляєш,
це ненависть до себе, ненависть до людей.
це ненависть до себе, ненависть до людей.
І дуже часто це ненависть до життя.
І дуже часто це ненависть до життя.
А про що тоді може йти мова?
Кажи, кажи.
Любов. Тобто, що має бути воно в любові.
Ні-ні, подожди, не спригуй. А про що може тоді йти мова? Кажи. Ну повторюй, га?
Скупі.
Ти диви на неї.
Йо-моє.
А про що ти?
А при чому тут гроші?
Ну, кажи, а про... Блядь! <laughs> А про що тоді може йти мова?
А про що може бути йти мова, йо-моє?
Якщо я не хочу жити,
Якої... Що, якої я не хочу жити?
то нащо мені гроші?
То нащо мені гроші?
Гроші – це відпочинок.
Гроші – це відпочинок.
Гроші – це задоволення.
Гроші – це задоволення.
Гроші – це радість.
Гроші – це радість.
Гроші – це кайф від життя.
Гроші – це кайф від життя.
А якщо в мене є гроші,
А якщо в мене є гроші,
я хочу віддати їм іншим.
я хочу їх віддати іншим. Їх іншим.
Але при цьому я не хочу їх витрачати на себе,
Але при цьому я не хочу витрачати їх на себе.
на своє життя,
На своє життя.
на свій достаток.
На свій достаток.
Та навіть просто, щоб відчувати себе кайфово.
Та навіть відчувати себе кайфово.
Але якщо я чую, що в когось є фінансові проблеми,
Але якщо я чую, що в когось є фінансові проблеми,
я біжу туди
я йду туди
і стараюсь допомогти.
і стараюсь допомогти.
А гроші рятівникам не йдуть.
А гроші рятівникам не йдуть.
І тому я задаю собі кожен раз питання,
І я задаю собі кожен раз питання,
а де ж мої гроші?
а де ж мої гроші?
А насправді мої гроші там,
А насправді мої гроші там,
де я рятую інших,
де я рятую інших,
де я чоловікам даю
де я чоловікам даю
свою енергію, любов, підтримку,
свою енергію, любов, підтримку,
а в результаті не отримую нічого.
а в результаті нічого не отримую.
Я даю цьому місце.
Я даю цьому місце.
Але з цього моменту я маю новий намір.
Але з цього моменту я маю новий намір.
Я хочу мати гроші.
Я хочу мати гроші.
Я хочу бути щасливою.
Я хочу бути щасливою.
Я дозволяю собі бути щасливою.
Я дозволяю собі бути щасливою.
Я дозволяю собі бути коханою.
Я дозволяю собі бути коханою.
Благодарю, благодарю, благодарю.
Благодарю, благодарю, благодарю.
Глибокий вдох, видох. Для всіх, хто в ефірі, зараз є можливість прийняти участь в розборі. Для цього потрібно нажати на плюсик або в чат написати плюс, плюс, щоб я розуміла, що ви хочете прийняти участь. Це буде в відеоформаті, в Інстаграм, тому пишіть ваші, так скажем, плюсики для того, щоб я розуміла, що ви також хочете прийняти участь. Або навіть для того, щоб подивитися, що відбувається, також потрібно перейти в Інстаграм. Так що там мужикам будеш давати бабки?
Звісно, ні.
А, ну ладно. Подожди, подожди. Е, давай ще раз, я не почула.
Ні, не буду.
А як же почути мужика?
Нічого, сам зробить.
На ньому ж порча. На ньому ж порча, йому, його треба спасати.
Ні, дякую, сам розбереться, не маленький хлопчик.
Думаєш?
Знаю, бо вже надоїло.
І що, навіть не будеш його рятувати від коханки?
Ні. Хай собі розбираються двоє. Флаг їм в руки, барабан на шию, хай танцюють вальс.
Угу. Коли ми зараз це проговорили, як енергія грошей себе відчуває?
Бадьоро.
Угу.
Тільки ще чуть-чуть покалує. Ого.
А що, а що вона хоче підсвітити?
Ще <laughs> трохи дає.
Кого ти ще рятуєш, крім чоловіка?
Мамо.
Угу. А вона сама не справиться?
Без мене ніяк.
Чого це?
Ну, маленька пенсія, треба допомагати інколи.
Угу. Інколи.
Угу.
Тобто, виходить, ти стаєш в позицію мами.
Щось схоже на те.
Угу. Ні, не хочеш, можеш далі в ній бути. Я тобі нічого не буду казати.
Ні, дякую, хочеться вийти ще з цього. Нащо мені вже їх її рятувати? Вона вже доросла людина.
Угу. То що?
Може себе забезпечити сама. Хочу бути вже і не спасателем ніким, хочу просто бути тою, яка я є. Сама на себе заробляти гроші.
А ти зараз сама віриш в те, що ти говориш? Чи дозволяєш ти собі це насправді?
Так.
Да.
Ні, ну я так, як... Да.
<laughs> Да.
Да.
Дозволить.
А як же? Я вірю в свої сили, свої можливості.
Ти вже стільки старалась, да?
Ну да. Чи ні, бляха, ми просто так штани протирали, чи що? Ні-ні-ні. Треба, як кажуть, працювати на себе і собою головою.
Угу. Як зараз себе відчуває енергія грошей?
Ну так, позитивненько.
Вже можна, да? Вже так потихоньку не можна вриватися в чат, да?
Да-да-да-да. Ні, ну це класне відчуття, знаєш, і зразу хо- більше хочеться чогось новенького. Давай, я кажу, ти здивуй мене чимось. <laughs>
Угу. На чим ти готова здивовувати енергію грошей?
Своєю невпинною працею і відпочинком для себе.
Окей. Побачимо, як ти будеш дотримуватись того, що сказано. Як твоє загальне само?
У мене щось заступилося чуть-чуть. А так то нормально. <laughs>
Чисто, да?
Угу.
Окей. Добре, тоді, сонечко, відключайся. Може, ще хтось захоче прийняти участь, подивитися на своїх тараканів.
Окей. Да-да-да.
<laughs>
Вони різнокольорові, такі класні, йо-моє. Звертайтесь до нас двадцять чотири на сім. Зараз поки що.
Все.